Добрий день, я Василь Доценко, ви на каналі Betelgeuse Studio. Сьогодні ми продовжуємо рубрика «Місія в історії». І перша серія називається «Передісторія. Чому так вабить Неоліт?». Ми зупинимося на неоліті, тому що в неоліті витоки сучасної земної цивілізації. Уявіть, що в неоліті з'являються ті речі, які до того ніколи не були. Це хати, села, містечка, міста. В хатах з'являються посуд глиняний, глечики. У коморах з'являється зерно, біля садиб нивка, де вирощується пшениця, ячмінь, овес. А на подвір'ї вже є тварини, заводяться зразу свиня, вівця, коза, потім через деякий час корова, потім і кінь. А також у неоліті з'являються металеві вироби, починають обробляти мідь. Так от, в неоліті з'являються культурно-історичні області. Це на певній території і протягом певного часу з'являються певні артефакти, які археологи знаходять і кажуть, ось це культура. І це все завдяки неолітичній аграрній революції. Дуже багато винаходів було зроблено у історичному плані в короткий проміжок часу. Так от, чому ж люди жили десятки, сотні тисяч років дикими, а потім враз вони стали цивілізованими? Давні записи, найдавніші записи і перекази кажуть, що людей цьому всьому добру навчили боги. Так, єгипетський бог Осирис навчив людей землеробству і відучив від канібалізму. Український бог Сварог навчив людей шлюбу, він ввів закон одному мужу одна жона і покінчив з блудом. Сварог також навчив металообробітку і ввів дань. І за порушення цих законів були дуже суворі покарання, дуже сувора санкція. Наприклад, за порушення подружньої вірності, відтинання голови, за несплату податку кидали у піч огнену. Тобто давні перекази кажуть, що боги не були зовсім добрими, вони були добрими відносно тих, хто сприймав добре цивілізацію. Хто порушував правила цивілізації, до тих боги дуже були нещадними. Так і в Біблії згадується, що під час потопу спасли мужа праведного Ноя. Йому сказали, що <laughs> буде потоп, попередили.
Він взяв тварі по парі, насіннячко, тобто з господарства зібрав усе і піднявся на вищі ділянки, які не були затоплені. А під час неоліту, початок неоліту співпадає із початком голоцену. Це період після останнього зледеніння, почалось потепління, це період голоцену. І рівень води піднімався в океанах, і були часті потопи і затоплення. Так і Чорне озеро колись була прорвана гребля на Дарданелах, і води Середземного моря затопили Чорне озеро, утворилось Чорне море. Можливо, про цей потоп і згадують давні перекази. Так от, боги благоволили тим, хто був праведний. Після потопу вже внук Ноя, Лот, теж муж праведний, жив у цивілізованому місті, Содом, Гомора, і ще там були міста. Але інші мешканці цих міст були неправедними, тобто порушували закон про шлюб та інші цивілізаційні норми. Так от боги попередили Лота, щоб він взяв свою сім'ю, родину і вийшов з міста, і повністю знищили міста, де чинився перелюб, блуд. От таким чином давні записи говорять про початки цивілізації. А от де ж були ці осередки цивілізації? В першу чергу це родючий півмісяць. Від Перської затоки до східного узбережжя Середземного моря. Це межиріччя, південь Туреччини, північ Єгипту. Близько 10-11 тисяч років там вже знаходять міста, от місто в Єрихоні, і археологи бачать, що були вже одомашнені тварини, тобто почалася цивілізація. Цей осередок цивілізації вплинув на європейців, вплинув на Кавказ, на Іран, до Індії. Тобто цивілізація поширювалася. І в Україні вже 8 тисяч років тому був землеобробіток, вже була кераміка і відома трипільська культура, Трипілля Кукутені, 7,5 тисяч років тому почалася в Україні, славна тим, що у ній простежуються найбільші міста. До 450 гектарів, там 10-20 тисяч мешканців могли мешкати в тих містах. Так от, це не єдиний осередок цивілізації, початку цивілізації. Також в Китаї, на річці Хуанхе і на річці Янцзи, незалежно від нашого осередку, теж почалася неолітична революція. І також неолітична революція, незалежно від євразійських осередків, почалася у Мезоамериці, в Південній Мексиці, близько 5 тисяч років тому.
Якщо ми візьмемо до уваги, що людей навчали боги, не будемо тут зупинятися, чи це були прибульці, чи ангели, чи якісь боги, чи вони гуманоїди, чи рептилоїди, чи стрикозоїди, не будемо зупинятися на тому, ну так уявимо, що хтось навчав, так? Називаємо їх богами, які називаються в давніх текстах. Так вони могли навчати в різних місцях землі. Оскільки це космічна цивілізація, вони подолали мільйони кілометрів, то їм не складно подолати десятки тисяч кілометрів і започаткувати цивілізацію одночасно на Близькому Сході і в Китаї. Так що цікаво, що відомі глечики трипільські, відомі орнаменти дуже чудові, ми спостерігаємо дуже схожі. Навіть можна поплутати в Китаї. На річці Хуанхе культура Яншао, практично ровесниця Трипілля, точно така кераміка. Ну, зразу ж, як патріот України, треба думати, що трипільці пішли в Китай і подарували китайцям цивілізацію. А генетики дослідили – ні, не приходили європейці туди, не приходили українці в Китай. Там гаплогрупи О, місцеві, тобто цивілізація Яншао була східна, монголоїдна, китайська, незалежна. І це навчання людей тривало тисячі років і було непростим, як ми вже згадували. І, звісно, ті люди, які навчалися добре, які були вдячними, вони під Богом ходили, боги їм допомагали. Цікаво, що давня назва слов'ян, українців, Венеди. А у ведичній літературі персоніфікація Венедів є богиня, пташка Віната, Вініта. Так от, дослідник індійський Ашок Гарсана стверджує, що це ж і були предки слов'ян. Так от, згадується, що Венеди, а також син Вінати, це Гаруда, були союзниками Індри. І вони разом повставали проти бога Врітри. Вони разом поширювали, виходить, що вони були частиною цього арійського проекту, і вони поширилися десь як зрубно-андронівські племена. У мене таке враження, що арії – це андронівська культура, а зрубники – це венеди. Так от, венеди означає навчені. Індійське слово вініта, венеді, вінеді означає забраний, навчений, пригноблений, покараний, прекрасний. І ми знаємо, що богиня Венера, богиня Ванадіс – це богиня краси. Тобто навчені, ті, що володіють знаннями, це є гарні.
Ось такі події відбувалися 10-5 тисяч років тому. І це все була неолітична аграрна революція, це все був неоліт, і це все були початки культурно-історичних областей і початки сучасної цивілізації. Навіщо ж боги ці прийшли на землю? Навіщо вони почали людей навчати? Навіщо диких цих людей навчати? Дуже цікаві питання. Поговоримо про них у наступному відео. Дякую за увагу. На все добре. До побачення. Слава Україні!